Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт десерту для малечі. Але чому тільки для малечі? Дорослі теж полюбляють смаколики. Десерт буде на основі шоколадного бісквіту, вершкового крему і родзинкою буде полуниця. Поки я готую інгредієнти, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А що ж нам для десерту необхідно? Борошно, цукор, яйця, молоко, какао, розпушувач, олія. Це буде бісквіт, крем вершки, крем-сир, цукрова пудра і полуниця. А зараз приготую бісквіт. Для бісквіту мені необхідні яйця. Я не розділяла на білки та жовтки, а відразу ціле яйце та цукор. І буду збивати міксером до збільшення в об'ємі та білого кольору. Готовність збитих яєчок можна перевірити ось так. Якщо залишається смужка хоча б одну секунду, значить яйця вже збилися. У збиті яйця додаю частину борошна. Я його просіювала, але ще раз не завадить його просіяти. Какао теж частину і розпушувач. Якщо залишаються грудки, можна ось так пальчиком їх розім'яти. Все перемішую, але перемішую не інтенсивно, а ось такими рухами, піднімаючи знизу до гори яєчну суміш. На цьому етапі додаю олію. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Перемішую. Бажано так з-під низу, тому що олія осідає, щоб все перемішати. Додаю вже борошно все, другу частину, какао і просіюю. Знову, якщо грудочки, їх розтираємо. На цьому етапі додаю молоко. Молоко в мене кімнатної температури. І все перемішую до однорідності.
Готове тісто викладаю на деко, попередньо застелила пергаментом. Буду випікати у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ви дивитеся за своєю духовкою. Деко у мене розміром сорок один на тридцять сім. Тісто рівномірно розподіляю по декові. Духовка на цей час має бути вже розігріта, щоб поставити бісквіт уже в розігріту духовку. Готовність бісквіта перевіряю шпажкою. Якщо шпажка суха, значить бісквіт пропікся. Зараз даю йому вихолонути, повністю вихолонути, потім буду вже формувати тістечка. Бісквіт вихолонув, зараз я хочу порівняти краї. Розрізаю бісквіт на смужки. Смужки у мене будуть довжиною десять з половиною сантиметрів. А тепер ці смужки буду ділити по п'ять сантиметрів. Я один відміряла лінійкою, а тепер по цьому буду вимірювати наступні, прикладаючи ось так. А зараз приготую крем для майбутніх тістечок. Для цього беру вершковий крем-сир, додаю його в миску. До крем-сиру додаю цукрову пудру і ось такими рухами буду розминати крем-сир та цукрову пудру, для того, щоб перетворилося в пасту і коли вже я буду збивати міксером, не розліталося по всій кухні. І кухня буде чиста, і крем буде збиватися легше. Ось таку пасту перетворила крем-сир та цукрову пудру. Додаю вершки. Вершки я брала тридцять три відсотки. Вершки в мене охолоджені, поступово додаю і розминаю, об'єдную всі інгредієнти. Спочатку об'єдную лопаткою, знову, щоб не забризкати всю кухню, і міксеру було легше працювати. Буду збивати міксером до утворення стійких піків.
Крем вже готовий, утворюються піки, будьте уважні, щоб не перезбити крем. Перекладаю крем в кондитерський мішок з насадкою. Насадка може бути на ваше вподобання. Підготую полуницю, для цього відрізаю хвостик, розрізаю навпіл. Якщо полуниця велика, то можна її і на три розрізати частини. Ось так, щоб вони були як трикутнички. Я взяла два бісквіти, один бісквіт буде низом, а один буде верхом. Беру крем і висаджую квіточки. Накриваю другою частиною бісквіту і знову висаджую квіточки. Зверху викладаю полуницю. Готове тістечко перекладаю в миску. Тістечко готове, прикрасила його полуницею, тому що зараз саме сезон полуниці, але прикраса може бути і родзинка будь-яка, і ягода. А зараз смакую і ділюся своїми враженнями.
Десерт в міру солодкий, а родзинкою дійсно є полуниця, додає пікантного смаку. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!